Сьогодні, розбираючи новий приход, я побачив цю стійку стабілізатора по бренду 3 п'ятірки, вона йде на Camry 50-55. І я побачив ці надписи і згадав історію про Радянський Союз. Мій батько мені розповідав, коли він Союз в ДРСУ, їм прислали Volvo. Нові Volvo закупили ДРСУ. Volvo така у 70-ті роки, така невидана автівка. Ну і пригнали ці Volvo. І наші ж знають, що робити. Перше треба зробити обтяжку автівок. Вони полізли і позатягували всі болти, що бачили, і в двигуні, на кузові. Так було прийнято, тому що автівки, радянські автівки не були ідеальними, а інших не було. І по гарантії усі ці автівки по гарантії потім шведи ремонтували. Було заказано декілька партій, і на наступній партії були отакі надписи на кожному болті. Англійською та російською мовою були отакі надписи: «Не чіпай!» На кожному болтику був приклеєний стікер. Ну а я люблю цей бренд «Три п'ятірки» і маю практично все по ходовій на японський Mitsubishi, Toyota, Nissan.